На каналі Олег АС, і сьогодні у нас буде надзвичайно цікаве відео. Ми будемо розшифровувати таємні коди, які для нас залишили художники-дизайнери з минулого. Будемо з'ясовувати, хто саме створив мопед Карпати, і з'ясуємо навіть, чим надихалися ті дизайнери, які створювали цей мопед. А допоможе нам у цьому ось оцей документ. Це така дуже цікава папка, яку нам нещодавно вдалося віднайти, і саме в ній знаходиться інформація, яких конкурентів розглядали при створенні мопеда Карпати. Але для початку давайте розберемося, що ж таке дизайн. Дизайн – це художнє конструювання предметів. Існують, тобто дизайн створюють художники-дизайнери, на відміну від інженерів-конструкторів, які створюють саме технічну частину. І якщо ми будемо розглядати початковий стан українських виробників, українських мото- та велозаводів, то з'ясується, що саме роботи інженерів-конструкторів було не так багато, бо це були запозичені іноземні якісь зразки. Але навіть у цьому касіку ми бачимо, що була присутня робота художників-дизайнерів, які створили, ну, наприклад, логотип або емблему. І якщо ми подивимось на самий перший зразок київського мотоциклу «Київлянин», ми побачимо дуже цікаву річ, що насправді цей, його емблема мала жовто-блакитне забарвлення. Воно не дуже явне, але насправді так і є. А як же таке могло статися у сорок шостому році, коли скрізь домінували червоні кумачові емблеми? І от сьогодні у цьому відео ми з вами переконаємося, що шуткувати з художниками-дизайнерами не потрібно. Це дуже такі страшні люди, які можуть створити таку емблему, яка містить якийсь таємний код, який, в принципі, зможуть прочитати тільки через багато поколінь. Ну, давайте подивимось, наприклад, всім нам відомий знак ХВЗ. І якщо ми подивимось на нього дуже уважно, то ми побачимо, що, в принципі, він виконаний у жовто-блакитних кольорах також. Але я пропоную вам поглянути на хвост оцієї ластівки. А це ж, хлопці, зашифрований тризуб. І, до речі, це було в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, Коли, в принципі, у нас багато хто вважає, що справжні патріоти жили тільки на Західній Україні, а от як бачите, що у Харкові художники-дизайнери також втілювали оці такі зразки. Ну а що ж було, наприклад, у Львові? Там, в принципі, емблема була червона золочава з такою нейтральною пташкою типу голубя миру, але художники-дизайнери навіть у Львові примудрилися на першому зразку зробити жовто-блакитну емблему з львівської ратуші. Чому так сталося? Тому що фронтальні емблеми потрібно було затверджувати у Москві серед московського керівництва, а от емблеми вже другого порядку, які розміщувались далі, можна було втілювати, які забажають. І львівські художники втілили таку. До речі, хтось побачив цей такий от прояв патріотизму у Львові, бо на наступному модельному році ми вже бачимо, що цієї емблеми тут немає. Верніше, вона змінила колір, жовто-блакитний зник, а з'явився такий помаранчево-жовтий. Тобто хтось отримав якийсь наганяй і цю емблему, в принципі, замінили. А згодом вона зникла на цих мотовелосипедах взагалі. Але давайте подивимось ще, яким чином у Харкові обходили оці всі заборони. Рання емблема ХВЗ, як ми всі бачимо, вона, в принципі, була така червона-синя, насичена, кумачова, але, знову ж таки, цю емблему затверджували в Москві. А от емблему другого порядка, яка розміщувалась далі, ну, подивіться, якого вона кольору, тобто вона зовсім не кумачова, а е, має інші кольори. І, до речі, це ж саме ми можемо бачити і на наступному велосипеді п'ятдесят шостого року, бачите, червона емблемка така, да? А от що ми бачимо далі позаду? А тут у нас жовто-блакитна. Тобто, от таким чином дизайнери, художники, які створювали емблеми, вони, ну, скажімо так, насміхалися над тим всім абсурдом і втілювали патріотичну символіку навіть у Харкові. Тобто, бачите, що, в принципі, Україна робила такі прояви ще тоді. І вершиною цього стала оця напис «Україна» на моделі ранньої шістдесятого року. Ми бачимо, і тут, в принципі, ви не прочитаєте це російською чи українською. Тобто шрифт, який створив дизайнер, художник, він не дає змоги однозначно відповісти, на якій мові було це все написано, бо тоді вже була запроваджена саме російська обов'язкова мова на цих всіх велосипедах. Але в мене для вас є іще більш цікавий таємний код, який ми побачили на мопеді Верховина.
Молодість мила, ти щастя моє.
Отже, як я вам і обіцяв, найцікавіший сюрприз крився в оцій емблемі, яка з'явилась у тисяча дев'ятсот сімдесятому році на мопеді Верховина три. Тобто, ну, по-перше, він, ви бачите, що виконана ця емблема в жовто-блакитних кольорах. Це якби такий зрозумілий вже посил, який ми з вами бачили на попередніх всіх частинах. Але оце, от, от саме оце, це зашифрований тризуб погляд зверху. Тобто е, тільки людина з дизайнерським художнім баченням може побачити, що тут, в принципі, було зашифровано тризуб. І як бачите, що е, художники в ті часи втілили цю емблему і навіть передали саме український тризуб. Насправді на Верховині три дебютує і оцей лев, і крім того, оця башня над колесом, яка стане фірмовою емблемою ел ем зе на всі подальші роки. І тут ми бачимо, що вона була і на червоному кольорі, і на чорному, тобто різноманітні виконання її були. І, в принципі, навіть можна сказати, що на Верховині це був перебір, бо раніше я вам знімав відео з музею Харлі Девідсон у Києві, де ми з'ясували схожість Верховини п'ятої та шостої з, ну, мопедами Харлі Девідсон, або насправді це були італійські Aermacchi. Но тоді у нас це було тільки припущення, тобто ми побачили якісь подібні риси, бо прямого копіювання там, звісно, що не було, і Верховина виглядає досить своєрідно. Але ось саме оцей італійський стайлінг, він відчувається, тобто вона, цей мопед виглядає дуже красиво. Наші постійні глядачі пам'ятають, що я неодноразово розповідав, що львівський мотозавод у сімдесяті роки був досить прогресивним. Він навіть перший у Радянському Союзі використовував опитування споживачів. Сталося це ще до появи Верховини третьої, і потім ще декілька разів було таке письмове опитування споживачів, внаслідок якого з'явилися отакі версії Верховина Спорт і Верховина Турист. І е, саме завдяки цим опитуванням львівський мотозавод розумів свою аудиторію. Саме в сімдесяті роки В Радянському Союзі був пік так називаємої технічної естетики. Технічна естетика – це, в принципі, наука про, про красоту машин та речей. І е, тоді ця наука була на піку популярності, тобто саме е, було створено навіть е, Всесоюзний інститут технічної естетики, який мав філіали в шести містах ес ер ес ер. Е, значить, ці технічні естети, вони якраз от розробляли дуже багато різноманітних машин, ескаваторів. Більше того, вони створювали там навіть такі побутові речі і використовували для цього саме художнє конструювання. Навіть станки, автомобілі використовували магнітофони, якусь радіоапаратуру. Все це створювалось завдяки співпраці архітекторів та технічних естетів. От автомобіль БілАЗ п'ятсот сорок, він був, в принципі, створений Інститутом технічної естетики. Там мотоцикл Іж Планета Спорт також там використовував в принципі технічної естетики. І е, тоді Львівський мотозавод для того, щоб замінити мопед Верховина, а тоді на конвейері, в принципі, вже наставав час міняти Верховину шість, ну, Верховина сім була готова як її заміна, а от наступне покоління було незрозуміло, чим міняти і яким чином це створювати. І тоді е, от настає час оцього документу, який ми тут з вами подивимось. Нам вдалося знайти е, такий от артефакт, який саме і називається художнє конструювання мотоциклів тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік, який був виконаний по договору з Львівським мотозаводом. Тобто Львівський мотозавод замовив Інституту технічної естетики Ленінградському філіалу конструювання саме наступного покоління мопеду, який мав прийти на заміну Верховині. Але для того, щоб створити якийсь шедевр технічний і дизайнерський, дизайнери спочатку дуже ретельно досліджували, що ж саме таке є дизайн в мотоциклах, яким чином він виглядав, яким чином вони відрізнялись в різних поколіннях від велосипедів і так далі. І це все от якраз описано у цьому великому фоліанті, який і розказує нам про те, яким чином змінювався дизайн. І крім того, ці художники і дизайнери, вони проаналізували всі дизайнерські зміни за останні десятиліття і навіть за всі десятиліття, проаналізували більшість іноземних зразків, з'ясували, яким же чином, які саме з них були успішні, який дизайн, на їх думку, був успішний. І от тут ми бачимо якраз, що вони розглядали досить багато різних зразків. Ну, наприклад, для мене стало откровенням, що при розробці Карпат розглядався навіть отакий сверхлегкий мотоцикл Касау Португалія. Я про такий навіть не чув. І крім того, розглядався і мотоцикл Мотобікан Франція. Ну, саме цікаве, що, ну, скажімо так, вони розглядали не тільки легкі мопеди і мотовелосипеди, вони розглядали і кросові, і середні, і важкі навіть. І за зразок були взяті найкращі зразки тих часів, наприклад, мотоцикл ем ві Агуста, який був створений дизайнером Джорджетто Джуджаро студією Ital Design. І саме от джуджаровські якісь нотки вони спробували запровадити в цьому конструюванні. І цікаво, що одним з таких прототипів, який вони звертали увагу як дуже зручний дизайн і дуже цікавий дизайн, був Іж Планета Спорт, який тоді був на піку популярності. І от саме Інститут технічної естетики переконав Львівський мотозавод виконати дизайн мопеду Карпати в стилістиці Іж Планета Спорт. Але зробив це трохи іншим чином, тобто, на відміну від Іж Планета Спорт, який був доволі таки, мав граньоний такий бак, тут бак має заокруглені форми, і це, в принципі, створює ну, досить такий привабливий стиль саме оцього мопеду Карпати ел ем зет два точка сто шістдесят. Ну і у нас є отакий дуже цінний плакатик. Це, в принципі, плакат автоекспорта, який показує нам, що тоді цей мопед мав вийти на ринок під назвою Верховина вісім. Але я вам вже неодноразово розповідав історію, що через скандал з надійністю Верховина сім ім'я Верховина і бренд Верховина був повністю зупинений і е, відсторонений. І тоді у Львові започатковують новий бренд, бренд Карпати. До речі, Карпати були ж у нас не тільки першого покоління, але й другого. І бачимо ми тут навіть експортний бак. До речі, я нещодавно десь побачив, що хтось стверджував, що в Україні є тільки два експортних мокіка Карпати Люкс.
І ось ми бачимо, що у нас у виставковій залі є бак з мопеда саме Карпати Люкс експортної версії. І не знаю, увійшов він в ті два, чи їх було більше, я їх не рахував. Тому ну, у нас у виставковій залі є багато цікавих артефактів. Саме документ, який засвідчує, хто створив, яким чином, які вони аналізували мопеди і мотоцикли конкурентів у ті часи. Саме оцей документ буде зберігатися у виставковій залі в місті Києві. Бо виставкова зала і взагалі музей – це ж не тільки зібрання техніки, це, в принципі, історія і якісь артефакти. І от саме цей артефакт тепер буде тут. Ну, а все, що я вам тут розповів про різноманітну техніку, в принципі, я виклав в цій книзі, яка вийшла в минулому році, і якраз вона розповідає про історію українських мото- та велозаводів, що вони виробляли, серійно, експериментальні, які були зразки. Про все це розповідається, про всі шість наших мотовиробників і більше ніж сім велосипедних заводів розповідається в цій книзі. Кому цікаво, де придбати і як замовити, буде в описі під цим відео. Звертайтесь, обов'язково вам допоможемо з цим. Ну, ось таке у нас сьогодні було відео. Я намагався вам розповісти ще одну таємну історію створення мопеду Карпати. Тепер ми це знаємо достеменно, тепер ми вже більш обізнані на цю тему. І пишіть ваші враження, яким ви вважаєте дизайн мопеду Карпати. Ну, на мій погляд, це один з найкращих зразків, який взагалі був створений на Львівському мотозаводі.